9 кілометрів від закладу безпосередньо замовили каву. <laughs> Чому це дивно? Тому що кава їхала там 9 кілометрів, це було лате, еспресо, і якась така кава, яку потрібно пити, там мати відразу після приготування. Ось, ми були здивовані, але водій приїхав, забрав замовлення і успішно його довіз до нашого гостя. Він був щасливий, сказав: "Боже, дякую, все було смачно". І він такий: "Ну ок". Просто точка на трасі, де нічого і нікого немає. І ми передзвонювали навіть до гостей і запитували, чи дійсно все вірно вказано, вам дійсно потрібно доставити замовлення на трасу. Вони сказали: "Так, давайте, окей". Ми викликали авто, водій успішно доставив замовлення, вийшла невідомо звідки людина, де вона там взялася, ніхто не знає, забрала замовлення і подякувала і пішла. Водій був в шоці, ми були в шоці, але всі залишились щасливими. Це коли гостя замовила от на адресу доставки і вибрала вулицю, яка була в Броварах. Водій приїхав на місце і виявилося, що вона обрала таку саму вулицю, яка існує в Києві, але вона обрала її в Броварах, і ми були вимушені розвертати водія, додавати йому маршрут, і ще 30 хвилин він був в дорозі, щоб повернутися з Броварів і доїхати до неї. Ось, але водій був душечка, все було ок, він навіть не розсердився на нас. <laughs> Все довіз, і гості нам дуже подякували, що все було супер лояльно, і до неї доїхало її замовлення, яке вона так чекала. Найбільше замовлення — це було корпоративне замовлення. Приїхав водій на досить великій машині. Нам повезло, бо ми її не обирали, якось ми чомусь про те не подумали, вона була просто, ну, габаритна, скажімо так. Ми забили повністю йому салон, весь багажник. Там було овер, багато салатів, сендвічів, напоїв. І все класно доїхало. Найбільше нас замовляють раціонів, тому що цей сегмент в Honey безпосередньо більше всього розвинений на доставки. Доставляють його протягом дня, купу разів.